Поздрав і хвала! Це я кажу вам привіт і дякую хорватською. Привіт з сонячної Хорватщини та дякую за перегляд цього відео. Країна з неймовірними гірськими масивами, Адріатичним морем та римським минулим. Тож давайте починати. Хорватія. Країна, яка знаходиться в південно-східній Європі на березі Адріатичного моря. Цього року в Хорватії туристичний бум. А все тому, що з 1 січня цього року країна вступила в Шенгенську зону, і всі туристи з Європи можуть вільно пересуватися країною, не показуючи паспорт при перетині кордону. Ми, як одні з цих туристів, прилетіли до міста Задар, що на заході країни. Взяли авто в оренду за 55 євро на добу та відправились до нашого готелю в центрі міста. По дорозі лише встигли перехватити місцевої випічки, а вона тут ну дуже смачна та популярна. Одною з головних туристичних пам'яток Хорватії є парк Плитвицькі озера. Сюди ми відправились наступного ранку. Дорога до парку зайняла приблизно 2 години на авто. І ось, подивіться на цю красу. Але попереджаю, якщо ви хочете зробити фотографії без людей, то рекомендую приїздити десь о 7 ранку перед самим відкриттям парку. Парк складається з 16 озер, розташованих каскадом, понад 100 водоспадів, великої кількості печер та водою смарагдового кольору. Вхід до парку коштує 40 євро на людину та включає в себе автобус і човен для пересування по парку.
Будьте готові витратити тут майже весь день, адже маршрут складає 18 кілометрів, але частину з нього ви можете проїхати автобусом. Потім ми відправились до міста Шибеник, що на південь від Задару. Шибеник розташований на півночі Далмації, на узбережжі Адріатичного моря, до якого впадає річка Крка. Клімат тут середземноморський, субтропічний. Літо спекотне і сухе, а зима м'яка і волога. Населення тут трохи більше 46 тисяч, але туристів дуже багато, особливо ввечері, і всі ресторани та кафе переважно заповнені. Головні визначні місця Шибеника розташовані в старому місті. Історичний центр належить до періоду пізнього середньовіччя і Відродження. Старе місто сформувалося в 15-17 столітті і є одним з найбільш збереглих у Хорватії. В Шибенику ми провели лише один день та знову поїхали далі. Цього разу ми вирушили до гроту, відомий як Велико Вріло. У той час як ворожіння в всьому світі називають його оком землі. Глибина цього гроту приблизно 150 метрів, а температура води близько 8 градусів. Тому поплавати тут зможуть не всі. Око землі не єдина визначна пам'ятка в цьому районі. За кілька метрів від джерела Вознесенська церква, православний храм минулого століття, а неподалік можна побачити залишки церкви початку 14 століття. Дорогою назад ми, на жаль, зрозуміли, що погода у Хорватії не завжди тепла та сонячна навіть літом. Але таке буває не дуже часто, і під кінець нашого перебування в Хорватії погода нам сповна відплатила теплими та сонячними днями. І ми відвідали місто Оміш. І тут я хочу вам дещо сказати. Якщо ви приїхали в Хорватію не на власному авто, то я дуже сильно рекомендую взяти вам його в оренду. По-перше, ви зможете відвідати все Адріатичне західне узбережжя Хорватії. По-друге, водіння тут приносить велику насолоду. Дороги дуже широкі та комфортні, а водії надто вічливі. І по-третє, моя персональна рекомендація. Будь ласка, відвідайте місто Оміш. Це невеличке містечко, що знаходиться на півдні від міста Спліт.
Оміш – маленьке містечко, що дивовижно розташувалось біля річки Цетина. Його оберігають високі гори, що зупиняють великий потік вітру. З давніх давен це поселення вважалось домом для піратів, які часто грабували судна або сусідні містечка. Окрім чудових пейзажів, сюди варто приїхати за тим, щоб подивитися на казкові піратські фортеці, які, до речі, раніше були містами, і скупнутися у найчистішому морі. Недалеко від цього міста ви також можете побачити масштаби трагедії, які відчула на собі курортна Хорватія. Ось всі ці руді ліси були охвачені пожежею ще лише місяць тому. Але великий потік туристів це ніяк не зупиняє. Ось така вона, Хорватія. Дякую за перегляд та бувайте!